Мої вітання усім глядачам телеканалу РТБ. Про реформування Державної служби з питань праці говорили давно, та лише торік внаслідок злиття Державної інспекції з питань праці, що діяла при управлінні соцзахисту населення, та Державної служби гірничого нагляду і промислової безпеки було утворено нову Державну службу України з питань праці. У кожній області свій підрозділ управління. Наскільки така оптимізація сприяє злагодженій роботі служби, покаже час. І нині упродовж півгодини ми говоримо про діяльність цієї служби. Моїми гостями, співрозмовниками у студії є старший інспектор управління Держпраці у Рівненській області Олексій Борис та завідувач сектору експертиз умов праці цього ж управління Петро Горошко. Вітаю вас. Нині багато контролюючих організацій опинилися ніби поза грою з приводу дії мораторію. Як ситуація у вашому управлінні?
На сьогодні ситуація дещо помінялась, тому що починаючи з 1 серпня 2014 року по 30 червня минулого року, а практично по 31 грудня 2015 року діяв мораторій на проведення всіх перевірок. На той час перевірки дозволялись лише з прямого дозволу Кабінету міністрів України, за рішенням суду і відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу, або якщо сам заявник, фізична особа чи юридична особа, просив, щоб його провели перевірку. Лише в такому випадку. Це на сьогоднішній день, як переконались, і дуже багато було проблем, оскільки питання не вирішувались належним чином по погашенню заборгованості заробітної плати, не вирішувались питання, які стояли по незаконному звільненню працівників, по оплаті лікарняних, особливо лікарняних по вагітності і пологах, щодо законності надання відпусток. Словом, оці всі питання не було можливості перевірити, і люди залишались незадоволеними, хоча неодноразово звертались з заявами.
Зараз ситуація змінилась?
Починаючи з 1 січня цього року, є офіційне роз'яснення Міністерства юстиції, де сказано, що ті закони, які діяли в 2014 І 2015 роках, вони втратили чинність, і починаючи з 1 січня, мораторій 2000, 1 січня 2016 року, мораторій на перевірки діє лише для органів Державної фіскальної служби. Всіх органів, які проводять перевірки не фінансово-господарської діяльності, а так як, скажімо, працівники управління держслужби, це колишня територіальна державна інспекція з питань праці у Рівненській області, колишнє територіальне управління Держгірпромнагляду, їх не стосується цей мораторій, і вони проводять перевірки згідно з положенням, так як і передбачено. Один тільки нюанс є в тому плані, що при проведенні цих перевірок, для їх проведення обов'язково треба звернутися, хоч і є звернення і заяви громадян і так далі. Для отримання дозволу на цю перевірку потрібно звернутися в Державну службу України з питань праці і отримати від них дозвіл. Тоді можна проводити. Але в цьому плані так само проводяться перевірки, і навіть скажу більше, оскільки внесені зміни в статтю 265 Кодексу законів про працю, і відповідно до цієї статті 265 є вже постанова Кабінету міністрів від 3 лютого 2016 року номер 55, якою чітко визначений порядок щодо накладення штрафів за порушення законодавства про працю та зайнятість населення.
Зрозуміло, пане Олексію.
Так.
Я зрозуміла, що з того, що ви сказали, що все ж таки писанини у вас в управлінні збільшилося.
Збільшилось в цьому плані.
Тобто, наскільки оце листування заважає оперативно дістатися до того чи іншого суб'єкта господарювання, аби провести перевірку?
Тут два моменти. Перш за все, треба повідомити суб'єкта господарювання про проведення перевірки. І треба отримати дозвіл з Державної служби України з питань праці. І одне з другим вже відтягує оперативність проведення перевірки, ну і в майбутньому вирішення того болючого.
Реально, за скільки часу ви можете потрапити на те чи інше підприємство?
Це до 20 днів затягує. Хоча часом треба було, що якщо дуже болюче питання, звертаються наші працівники наймані, що треба їм допомогти, що буквально треба вирішувати вже завтра, після сьогоднішнього звернення. Ну, але такий порядок. Такий порядок.
Зрозуміло. За цей період, поки діяв мораторій, поки от відбувається от за 20 днів, поки ви оце узгодите, чи не розхолоджує це самих суб'єктів господарювання?
Чи сприймають вони так вас належно як контролюючий орган, чи все ж таки вони відчувають, що десь вони в захисті, десь їх прикривають оці законодавчі акти, які не дозволяють так оперативно діяти?
Бачите, тут ситуація в такому плані, що розхолодження є, але відчулось навіть по одному моменту, розумієте? Поки діяв мораторій, перевірки не проводились, вони були дійсно трошки розхолоджені і там поглядали на питання дотримання законодавства про працю, про оплату, про індексацію, так скоса, байдуже можна сказати. Дуже зараз участились останнім часом запитання навіть такого плану. Знають же юридичні особи, що виходять інспектори на проведення перевірок, знають добре, що за цим буде відповідальність і яка відповідальність. По оплаті праці там є питання аж до кримінальної відповідальності. І от є запити від бухгалтерів, а як? От ми не виплачували індексацію, починаючи з 2014 року, а як можна зробити, щоб зараз провести до нарахування і виплати, щоб нам не було неприємностей. Так що реакція вже зараз відчувається, ну, від людей, від юридичних та й фізичні особи так само підприємці. Є така реакція.
Я хотів би доповнити Олексія Івановича, що дійсно цей період, який був мораторій, якби, да, він якимсь захищав роботодавців від контролюючих органів, але разом з тим при проведенні перевірок ми не тільки там шукали якісь порушення, щоб накласти якісь дисциплінарне стягнення, ті штрафні санкції. Ми надавали, по суті, бухгалтерам кадрової служби, керівникам, роботодавцям практичну допомогу, консультації, виправляли помилки, які вони роблять під час перевірок виправляли помилки, і серйозні помилки виправляли. Задача на сьогодні нашої служби – це не каральна функція, а функція проведення превентивних заходів, попереджувальних, роз'яснювати роботодавцям, як укладати трудові договори, як вести правильно, як працювати навіть з найманими робітниками, як нараховувати зарплату, оформляти правильно трудові відносини, трудові книжки і решта. І це разом з тим, і за того зараз, от після цього мораторію, маса йде таких запитань, що навіть кадровики, які пропрацювали деякий час, вони вже забули, як де що там оформляти, як правильно оформити наказ, простий наказ.
Скажіть, будь ласка, оптимізація, яка пройшла в вашій службі, збільшила ваші повноваження?
Можливо сказати, навіть не сама оптимізація, як оці зміни і доповнення, що я сказав, які внесені в статтю 265 Кодексу законів про працю, потім 55-ю постановою Кабінету міністрів, вона дає значно більші права і значно більші важелі впливу на порушників роботодавців. Так що тут є над чим подумати. Якщо раніше, скажімо, були притягнення до відповідальності за одне порушення в цілому по всіх працівниках, то зараз от так звучить, як цікаво, що на момент виявлення порушення за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. Тобто, якщо було порушення в загальному, а зараз проти 10 працівників, це вже в десятикратному розмірі збільшує відповідальність роботодавця. То в цьому плані останнім часом багато зроблено для того, щоб дати більше важелів впливу державним інспекторам на порушників роботодавців. Це є.
Багато під час реформування говорили, що не вистачає кадрів. Чи де знайшлися кадри для роботи інспекторами?
Давайте почнемо з того, що перш за все велику шкоду нам нанесло, і я не боюсь цього слова сказати, саме це призначення мораторію. А раз призначення мораторію на проведення перевірок, це практично державним інспекторам праці не було прямої роботи. Раз не було прямої роботи, то взяли в прикінцевих положеннях до закону, надали право керівникам відправляти людей в відпустки без збереження заробітної плати, обмежили кошторис по фонду оплати праці, і люди, ті, які працювали, на жаль, багато самих кращих працівників звільнилися, знайшовши собі краще інше місце роботи. На сьогодні ми заповняємо штати працівників, це молоді працівники, вони вчаться, є проблеми, але надіємося, що вони достойно віллються.
зможуть відстоювати інтереси людей.
Так.
Добре, скажіть тоді з іншої сторони, з якими найчастіше проблемними питаннями звертаються до вашого управління люди?
Ну, до управління звертаються, це на першу чергу це оплата праці, трудові відносини, це прийом, звільнення на роботу. Що стосується моєї служби, це зараз вона називається сектор експертиз умов праці. Це такі питання, це проведення, непроведення атестації робочих місць за умовами праці, це підтвердження стажу роботи за списком 1-2 пільгового стажу, це відпустки за особливий характер праці, додаткові відповідно законодавства про відпустки і таке інше. Тепер, коли ми почали перевірки, це, як правило, планові перевірки великих суб'єктів, юридичних суб'єктів.
Є такі проблеми. Проблеми є, виникають і <clears throat> щодо термінів, особливо щодо термінів проведення атестації, це п'ятирічний термін, щодо підтвердження цього права і так далі. Ну, практично зараз я поки що в одній особі там в цьому секторі, але ну,
Угу. Тобто не вистачає спеціалістів, які проводять?
спеціалісти вже, от буквально вчора був проведений конкурс, було прийнято кандидата, да, потрохи ми заповнюємо.
Прийняли працівника.
Що хочу додати, що буквально сьогоднішня інформація до цієї постанови 442, яким визначено порядок проведення атестації робочих місць, внесені зміни, і в понеділок вони вже будуть подані на Кабмін. Буде новий порядок проведення цих атестацій робочих місць і будуть затверджені методичні рекомендації, які погоджені з відповідним інститутом. Багато буде змін стосуватися цього. Я думаю, і наша служба, якраз це наша служба розробляє ці питання, я думаю, що буде більш розширені повноваження.
Атестація робочого місця відбувається за платних умов чи це безплатно ви надаєте?
Атестація робочого місця покладена на роботодавця. Це його обов'язок, право і обов'язок.
Платно?
Да, він має право наняти відповідний експертну установу, яка проводить цю атестацію. Ну, я не буду.
Чи багато підприємців зволікають з цією атестацією?
Просто уникають, скажімо так, не зволікають, а уникають цих питань, використовують такі, от Олексій Іванович підтвердить, це цивільно-правові угоди. Такі є проблема є, що люди не введені в штат, а працюють за цивільно-правовими угодами. На тих роботах, якими прямо передбачена атестація робочих місць, пільга за списком 2 є. Ну, такі стараються не показувати. Є в звітах з умов праці до статистики теж уходять з цих питань. Ну, якось, ну, це, на мою думку, якби не етично з сторони роботодавців, коли вони використовують працю людини в таких умовах, шкідливих, важких і так далі.
Адже потім ці люди не можуть довести стаж роботи на тому підприємстві.
Це
Воно не зарахується в стаж роботи по цивільному праву.
суть в тому, це не зарахується до стажу, це раз, а разом з тим це ж має вплив, прямо записано в нормативних документах, на стан здоров'я людини і прийдешніх поколінь, там звучить так фраза. Це стан наших громадян, здоров'я. Це здоров'я наших громадян, наших людей, які ми працюємо. А кого будуть далі використовувати роботодавці, <laughs> коли люди будуть непрацездатні?
Як це прості працівники можуть на це вплинути? Ніяк.
Простий працівник може вплинути. Чому? Він повинен не погоджуватись на угоди, цивільно-правові угоди. Він повинен працювати за трудовим договором, відповідно до трудової книжки, вимагати запис, якщо проведена атестація, вимагати, щоб цей запис був зроблений в трудову книжку.
Трудова книжка є основний документ, який підтверджує стаж роботи в таких умовах. І якщо порушуються права, звертатися, не боятися, звертатися до нас, до нашої установи, на якої покладено це здійснення державного нагляду.
Чи багато вже сьогодні, на сьогоднішній день, виявило підприємців, які уникають такої атестації робочих місць?
Багато порушення є. Сказати багато не можемо, тому що сьогодні тільки третій місяць закінчився, четвертий, і ми знову, сказав Олексій Іванович, що з нового року почали проводити перевірки, планові перевірки. Багато я не можу сказати. Є порушення. Під час перевірок порушення виявляються, вносяться приписи на усунення, складаються адмінпротоколи.
Планові перевірки – це ви просто берете по списку підприємців, чи як ви організовуєте цю роботу? Кого саме будете перевіряти? Чи все ж таки реагуєте на ті сигнали, з якими звернулися люди?
Ми, да, ми реагуємо на ту інформацію, яка до нас надходить, і стараємося ці підприємства включати в ці плани. Де ми, як би правильно сказати, де ми бачимо, що такі умови праці повинні бути там, використовуватися.
Ви сказали, що одним із звернень це є звернення щодо невиплати заробітної плати. Чи багато таких звернень і які маєте повноваження з боку управління, аби вплинути на такі випадки?
Бачите, саму заробітну плату тут слід сказати, що тут цілий комплекс питань. По-перше, встановлення мінімального гарантованого розміру, виплата її, вчасно виплата в терміни, які передбачені статтею 115 Кодексу. Нарешті, проведення індексації грошових доходів. Тут цілий комплекс питань. І тому, відповідно до цього, є важелі, які передбачені Кодексом про адмінпорушення і Кримінальним кодексом України. Там передбачена дуже серйозна відповідальність. Тому на сьогоднішній день є і багато звернень, і проводиться засідання спеціальних комісій при райдержадміністраціях, міськвиконкомах, які розглядають питання заборгованості. Вони також дають уже конкретну оперативну інформацію для того, щоб інспектори підключались для проведення перевірок і відповідно реагували для цього. Крім того, не тільки по оплаті праці, дуже багато питань є на сьогоднішній день не вирішується. Це питання по оплаті листків непрацездатності. Листків непрацездатності, особливо по вагітності і пологах, коли людина, яка знаходиться в відпустці по догляду за дитиною, і тоді вона знову йде в відпустку по вагітності і пологах під час цієї. І тут Не вирішено всі питання роботодавцем щодо перебування на посаді цього працівника, фонд відмовляється виплачувати, а роботодавець відмовляється, оскільки, мов, це ніби не його функція. Доходять ці питання до суду. Недавно був випадок по судовий по Рівненському міськвиконкому, де рішенням суду, наші роз'яснення були, рішенням суду прийнято про те, що виплатити за лікарняний повинна установа міськвиконком. Багато питань є дуже, особливо останнім часом, про відмову, і це було по найбільшому підприємству Рівне Азоту, з яким виходили ми аж на Житомирський апеляційний адміністративний суд. Це відмова виплати середнього, збереження середнього заробітку за учасниками АТО. От. Відмова є по виплаті і інших. Оці питання, які на сьогодні ще дуже болючі. Дуже багато є питань по порушенню ведення військового обліку в підприємствах, установах, організаціях. Словом, це те все, на що якраз, ну, в сьогоднішній нашій ситуації, в цей особливий період має вирішуватись. Ну і крім того, хотів би сказати, що, скажімо, не зовсім оперативно або, я не побоюсь цього слова сказати, не зовсім професійно працюють і працівники нашого Кабінету міністрів, і Міністерства соціальної політики. Особливо це свідчить прийняті Кабінетом міністрів останні дві постанови щодо оплати праці в бюджетній сфері і особливостям індексації грошових доходів. Це постанова номер 1013 від 9 грудня 2015 року і постанова номер 77 від 11 лютого цього року.
В чому саме непрофесійність?
А непрофесійність в тому, що якщо вирішувати питання, то потрібно продумати все, а не, скажімо, писати в постанові, що вона прийнята 11 грудня 2015 року, вводиться в дію чинною з 1 грудня 2015 року. Далі. Постанова номер 77, в неї вносяться зміни в цю грудневу постанову, вона видана в лютому, але ж пишуть знову, що треба її ввести в дію, оцю лютневу, з 1 грудня 2015 року.
Така
Це все путаницю таку внесли в самі бухгалтерські розрахунки по заробітній платі, по індексації. Їх заставляють формально розторнувати, переробити всі бухгалтерські звітні документи. А вже ж кошторис за минулий.
Зрозуміло. Ну, на широкий загал це не дуже для глядача.
Я розумію, але просто неприємно, що в такій ситуації нам вони повинні вже давати чіткі документи, якими ми повинні керуватись, а не чекати якогось роз'яснення Мінсоцполітики, яке формально не є нормативним документом. На жаль, отака ситуація ще трапляється у нас.
Дивіться, ми говорили за проблеми заробітної плати. Як оперативно можуть діяти в такому випадку люди, яким не виплачена зарплата? Коли вже вони повинні сигналізувати? От тільки місяць пройшов, не заплатили зарплату і вже писати заяву? Як би ви порадили людям діяти?
Справа в тому, що передбачено статтею 115 кодексу, так, там передбачено, що за першу половину місяця має бути виплачено, скажімо, аванс не пізніше, ніж шестиденний термін після закінчення першої половини, тобто 22 числа, і не пізніше 7 числа за другу половину місяця. Якщо бачите, що вже місяць пройшов, ну, з авансом можуть ще бути затримки, хоча категорично забороняється один раз в місяць виплачувати законодавством, тільки двічі в місяць. Но якщо бачите, що вже за місяць іде порушення, треба вживати заходи. А вживати заходи хто може? Державна інспектор праці.
Тобто звертатися до управління Держпраці.
Управління Держпраці в Рівненській області.
На жаль, сьогодні поряд з офіційним місцем працевлаштування люди шукають неофіційні місця працевлаштування. На вашу думку, що вони позбавляють себе такими місцями роботи?
Ну, такі люди позбавляють себе мінімальних соціальних гарантій, будь-яких. Те, що вони погоджуються на таку роботу. Це я не кажу про те, що держава втрачає податки, на які живе соціальна сфера, вчителі, лікарі і так далі. І в подальшому, якщо, не дай Бог, з цим працівником щось трапиться, якесь каліцтво на виробництві, він не має жодної гарантії. Жодної гарантії, він лишається сам на сам, не може відшкодувати ні фонд соціального страхування, ні пенсію отримати.
Тобто, як людину ви можете розуміти цю?
Сім'я по втраті годувальника навіть, сім'я не зможе отримати там належні компенсації, виплати і решту.
Чи трапляються до вас звернення від людей, які от працювали неофіційно або мали якісь проблеми при оформленні, і якраз
Тут є один момент. Справа в тому, що по положенню Державний інспектор праці за заявою працівника повинен працювати з конкретними документами підприємця чи підприємства, установи, організації. А в той час, якщо людина працювала, скажімо, без оформлення, ніяких документів про виплату чи невиплату зарплати немає. І тому державний інспектор праці абсолютно не може вплинути в цьому плані на того роботодавця, який, скажімо так, в конверті не виплатив працівникові належних йому обіцяних коштів. Тому, отут, як Петро Григорович сказав, вирішувати питання треба на роботу працевлаштовуватись по трудовому договору. І навіть якщо і пропонують працевлаштовуватись не по трудовому договору, а по договору цивільно-правового характеру, то тут державні інспектори будуть дізнаватись, якщо є штатна вакантна посада, роботодавець не має права приймати по цивільно-правовому договору, лише по трудовому, де будуть забезпечені всі гарантії найманому працівнику.
Випробувальний термін або стажування часто так практикують приймати спочатку молодих спеціалістів.
Ну, то це різні речі.
Це трудові відносини.
Скажіть, будь ласка, наскільки це законно і чи не зловживають цим підприємці, які беруть на роботу?
Ну, є такі, да, є такі моменти, що роботодавці не до кінця <clears throat> правильно застосовують цю норму, випробувальний термін і стажування. Випробувальний термін передбачений для робітників місяць, для фахівців до 2 місяців. Але це тільки на умовах трудового договору, на умовах офіційного працевлаштування, проще кажучи.
З виплатою зарплати?
Да, обов'язково виплата, положена зарплата відповідно до штатного розпису і так далі. І робиться про це запис в трудовій книжці. Прийнятий тимчасово, там, з випробувальним терміном встановлюється місяць-два. Ну, там залежить від...
Про випробувальний термін запис в трудовій книжці не робиться.
В наказі
В наказі, Але тут дуже часто буває, що зловживають роботодавці при оформленні прийнятті на роботу.
обумовлюється.
Якщо в заяві не написана згода працівника про те, що він згоден на випробувальний термін, не має права роботодавець видати наказ і застосовувати щодо нього випробування. Наші люди, на жаль, цього не знають, а так як написав в наказі, так і керується.
Я думаю, що
Тепер щодо стажування, я хотів ще сказати. Такого поняття, як стажування, скажімо, не передбачено перед прийняттям на роботу. Приймаєш на роботу, оформляй, тоді стажування.
Я думаю, що багато є таких проблемних, спірних моментів, де не знають люди.
Так порушення.
І я думаю, що це все ж таки напрямок роботи, і можуть приходити до вас і консультуватися.
Обов'язково.
Наразі я дуже дякую за те, що ви прийшли зараз до нас на цей ефір і розповіли нам цю інформацію. Люди скористаються. Лише нагадаю наостанок, що гостями програми «Один на один» був старший інспектор управління Держпраці у Рівненській області Олексій Борис та завідувач сектору експертизи умов праці цього ж управління Петро Горошко. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.
Дякую вам.